27 травня. Понеділок. Де Бог, коли страждають невинні люди? Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Псалтир 23:4. Як нам ставитися до трагедій, які трапляються в житті? Де Бог, коли страждають невинні люди? Яке значення мають удари, яких завдає нам життя? Я вважаю, що на ці запитання є відповіді. У Біблії представлений образ люблячого Бога. Правильне розуміння характеру Бога додає нам мужності, коли в нашому житті трапляється криза, вселяє в нас надію в час відчаю, дарує нам мир, коли нас охоплює смуток. Світ, в якому ми живемо, це поле битви між лютою ненавистю та неймовірною любов'ю. Добро і зло зчепилися в смертельному двобої. І Бог у своїй безмежній мудрості не завжди втручається в природний хід історії, щоб запобігти наслідкам зла. Ще не настав час вирвати страждання з коренем. Бог цінує свободу. Він дозволяє людям самим ухвалювати рішення, навіть якщо ці рішення помилкові. Інакше йому довелося б цілком позбавити людину свободи вибору. Проте в такому разі люди перетворилися б на роботів. Бог дозволяє злу виявити себе, проте він завжди перебуває поряд з нами в наших стражданнях. Він плаче з тими, хто плаче, і страждає з тими, хто переживає біль. Він зміцнює, захищає, підтримує. Він підбадьорює тих, хто занепав духом, та зміцнює тих, хто ослаб. У добре відомому нам 23-му псалмі говориться: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». У псалмі 46:2 також сказано про те, що Бог для нас – охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. У всіх наших стражданнях і переживаннях Бог перебуває поруч із нами. Незважаючи на сльози, біль і смуток, ми можемо почути, як Він говорить до нас: «Я зцілю твоє серце та перев'яжу твої рани. Коли ти найбільше потребуєш мене, я з тобою. Покрова твоя – Бог предвічний, і ти в вічних раменах Його. І вигнав він ворога перед тобою і сказав: повинищуй його». Повторення закону 33:27. Я став багатьом як дивовище, та ти сильна моя охорона, уста мої повні твоєї хвали, увесь день твоєї величності. Псалтир 71, 7, 8.
Нехай ваше серце наповниться хвалою та славослів'ям. Радійте! Бог з вами! Він не обіцяв, що скорботи цього світу ніколи не торкнуться нас, але Він пообіцяв, що обов'язково буде з нами, коли смуток наповнить наше серце. Бог ніколи не обіцяв, що його діти не страждатимуть, але Він пообіцяв бути з ними в стражданнях. Є щось набагато важливіше, ніж відсутність болю. Це присутність Бога при цьому болю. Що б сьогодні ви не робили, прийміть Його обітницю. І ось я з вами по всі дні. Матвія 28:20.